Гарний жереб, дістався один із найсильніших суперників, яких міг. Та ми вже знаємо його, тому що грали в Іспанії з ними. Але то була гра якби під навантаженням, може, та можливо, на той час ми ще не були готові до такого рівня, але зараз вже все буде по-іншому.
Той матч був доволі жорстким, 10 жовтих карток і навіть вилучення. Можна сказати, що нас очікує справжня битва?
Так, звісно, буде битва, тому що команда грає в силовий футбол, всі дуже міцні, що захисники, що попереду хлопці також будемо битися.
Тоді хтось запам'ятався так, можеш когось відокремити у складі Вікторії?
Запам'ятався, напевно, мабуть, центр-форвард, але наскільки я знаю, то він же не в команді. Високий був, 2 з чимось метрів. Так більше нікого не запам'ятав.
Тут дуже хороша команда, ми з нею вже зустрічались на зборах, тому пам'ятаємо, який там був результат. Будемо докладати всі зусилля, щоб результат був в нашу користь.
Як гадаєш, де краще починати, вдома чи на виїзді?
Ми ж не вдома граємо, не в Україні, тому, напевно, що одинаково, де починати, головне, щоб був результат.
Той матч на зборах було багато боротьби, карток, навіть вилучення. Це можна сказати, що буде справжня битва вже в офіційних матчах.
Звісно, буде дуже бойова гра, тому що команда дуже фізично, атлетично така підготовлена, тому буде дуже багато боротьби і думаю, що плюс-мінус такий самий матч очікується.
Хтось тобі запам'ятався з складу Вікторії, коли грали взимку проти них?
Та був нападаючий там такий високий, десь 2 метри, але ми подивилися, то він вроді вже, ну, його продали в інакшу команду. Так вроді більше нікого так не запам'ятав.
Як ти б описав гру суперника, коли ми зустрічалися проти нього взимку в Іспанії на зборах?
Ну, як я вже ж сказав, що це дуже така бойова команда, буде дуже багато, багато боротьби, тому очікується дуже такий агресивний футбол.